Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Отже, хочу вам розповісти таку звістку, яка, ну, маємо те, що маємо. Отже, в Львівському СІЗО побили чоловіка Андрія, нашого друга, який здійснював і здійснює журналістську діяльність, правозахисну діяльність в рамках розкривання корупції. Андрію подякували чиновники, як я розумію, за розкривання корупції на півмільярда гривень. Саме що цікаво, що Андрія били там кутником чи арматурою. Звідки в камері я був в СІЗО? Звідки в камері арматура? Де був конвой? Це ж крики чути, там б'ють, там, там маленький шум в СІЗО зразу чути. Маленький шум зразу чути. Отака, друзі, зараз історія. Отже, також перед тим, як били Андрія, в'язень і там ще хтось, напевно, я розумію, були. Там пару чоловік в камері розповідали йому, що там прес-хата, що тут будуть пресувати і так далі. Показали йому відео, звідки телефони, смартфони з відеокамерами в'язнів, які мають арматуру, прес-хата. Що це таке? Це на що? За правозахисну і журналістську діяльність, за розкривання корупції. Оце помста Андрію. Побила Андрія Жука, <clears throat> нашого друга, журналіста, людину, яка викриває це все, корупцію, яка просто тхне в Україні вже. От щось попробуй розвивати в Україні <clears throat> з тою корупцією, та важко. Чи це є щось нове, говорю? А люди, які намагаються щось зробити в Україні, їх кидають в СІЗО, в прес-хати, так звані, арматурою б'ють і так далі. У мене питання до керівництва СІЗО. Хто за це відповість? Чому Андрію не визвали лікарів? Поліція чому не розслідує даний факт? Андрію розбили ніс, все обличчя в синяках, поламали ребра, там я розумію. Як це так? Зараз він на тройниках сидить в камері одиночці, це його кинули в карцер. Це подяка йому, це карцер. І бити арматурою – це є подяка за розкривання корупції в Україні? Це такі репресії в нас?
Це ми вільна країна, та? Репресії, бити арматурою, прес-хати, карцер, камери одиночки, СІЗО, викрадення. Це що це в нас таке робиться? Друзі, будь ласка, максимальний розголос, тому що треба врятувати життя Андрію. Я е, думаю, що керівництво СІЗО зараз має терміново відреагувати, е, Міністерство юстиції має терміново відреагувати і президент України має терміново відреагувати, вибачитись перед Андрієм, закрити замовні кримінальні справи, тому що це зараз, ну, е, ми подаємо зараз всюди, в Європу, Великобританію, Сполучені Штати, робимо максимальний розголос в Україні. Друзі, не може такого бути, що кидають в карцер, б'ють арматурою, е, де лікарі в СІЗО, де керівництво СІЗО, де конвой, кого там звільнили за це, що побили Андрія. Хочу бачити. Хочу бачити, що е, йде захист нашого друга. Якщо цього не буде, то питання, що ви тоді захищаєте? Кого ви захищаєте? Де уповноважений Верховної Ради з прав людини? Терміново заяву. Максимальний розголос, що вони зробили по цьому заяві, по побитті. Це катування в СІЗО, Львівському СІЗО. І всі мовчать. Де центральні медіа, канали? Де це все? Де ці всі борці Комітету Верховної Ради за права людини? Де ці всі організації грантоїдські за права людини? Нема. Що в рот набрали? Води чи ще щось? Тому, друзі, я опираюсь зараз тільки на Бога і на вас. Я знаю, що Бог дав мені вас. Будь ласка, прокоментуйте це відео, максимально поширте, для того, щоб не замовчати ситуацію з Андрієм. Пізніше я дам, він е, передав два листа, який е, е, зробив його трошки раніше і вчора передав е, адвокату мамі Андрія. Тому що маму не допускають, як ми розуміємо. Мама ходить, уявіть собі, мама Андрія ходить е, Львівське управління поліції, слідчого Лещишина нема на місці, дозвонитися до нього ніхто не може, ні працівники поліції, ну ніхто. Ну капець повний. Мамі дозвіл на побачення не дають. Мама змушена брати адвоката, ну адвокат може піти без дозволу слідчого. Ось така історія. Ух. Чесно, мене, мене це все пробирає, але виставлю, до речі, від Андрія, зроблю пост окремо те, що він написав. Почитаєте собі. До речі, побили Андрія десятого квітня двадцять три нуль нуль. Відразу, відразу побили, е, як його привезли з апелі... не привезли, а він був онлайн засіданням е, е, на суд, на засіданні, хоча й не був на засіданні, просто онлайн включення на судове засідання у Львівському апеляційному суду по обрання йому запобіжного або, ну там була апеляція саме по обрання запобіжного заходу Андрію. От. Е, Андрій також ще до того, як його запроторили в каземати, подав е, Вищу палату е, антикорупційного суду в Україні. І судді побачили, уявіть собі, через онлайн побачили, що Андрія розбитий ніс, побите обличчя, в синяках. Дали окремий лист, щоби на поліцію, на прокуратуру, на керівництво СІЗО, щоби там дали медиків, розібралися, відкрили справу. Зеро, ноль реакції. Ми не бачимо реакції, Андрій не бачить реакції. Отака, друзі, ситуація, яка не з приємних, але ми її маємо, і ми маємо її пройти. І, як сказано, ми прийшли, щоб відновити справедливість, покарати грішників і захистити праведників. Тобто, ми маємо захистити журналістів і правозахисників і світлих людей в Україні. Маємо покарати тих, хто вчиняє злочини, і відновити справедливість в Україні. Оце маємо, друзі, зробити. Пізніше буду ще виходити додатковий ефір, детальніше розкажу. Просто зараз хочу дати в простір, що Андрій був при прес-хаті, побили арматурою, медиків не надали, обличчя все розбите, ребра побиті, зараз сидить в одиночній камері на тройниках. Ну така, друзі, ситуація. Нехай зараз дає інформацію, коментар і відповідає за це керівник, начальник СІЗО, е, міністр юстиції, тому що вони відношення до цього мають, і президент України, тому що репресують і переслідують журналіста і правозахисника. І чекаю також е, відповіді від Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Е, поліція по даному факту має відкрити кримінальне провадження, ввести досудове слідство і пока, е, притягнути винних до кримінальної відповідальності. Ми, в свою чергу, подаємо всі інстанції в Україні, в Євросоюзі, в Європі, подаємо в Великобританію, подаємо в Сполучені Штати Америки, подаємо в міжнародні всі інституції для захисту прав і свобод нашого друга, чоловіка Андрія, який здійснює журналістську та правозахисну діяльність в розкриванні фактів корупції в Україні. Де він, друзі? Він е, Львівське СІЗО на Городоцькій, Городоцька двадцять. В Пустомитах він був е, один, одну добу, е, це коли його нібито в лапках затримали, я вважаю. На мою думку, його викрали сімнадцятого березня на Сихові біля свого дому. Він був і Т Т в Пустомитах, а пізніше вісімнадцятого березня Личаківський районний суд, суддя Білоус відправили на шістдесят діб без права застави в СІЗО і без альтернативи жодної. В СІЗО. І він зараз є на Городоцькій двадцять, це слідчий ізолятор міста Львова.
Так, люди пишуть, Остапе, зараз на превеликий жаль в Україні та тотальний геноцид української нації, тотальне беззаконня та повна анархія. Люди пишуть. Всім небайдужим українцям, пише Сергій, бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Дай Бог. Волю чоловіку Андрію, пише Назарій. Друзі, зараз, так як я сказав, максимальний, будь ласка, розголос, це максимальне поширення. Максимально коментуйте відео і поширюйте де тільки можете. Ми, в свою чергу, зараз будемо забезпечити правову сторону додатково. Додатково я ще зроблю пости, де Андрій написав відповідні такі як звернення до людей, до нас всіх, тому що він не забуває за нас, він не забуває, що він здійснює журналістську діяльність, і він молодець, він тримається, силу духу в нього не відібрали. Як передав наш друг адвокат Михайло Магарський, він в такому здраві, в силі духу, в спокої, в легкості, знає і вірить, що він скоро буде з нами на волі і покарає всіх тих, хто вчиняє злочини в Україні. Тому, друзі, сила нам з висоти. Обняв з Богом. Як каже мій брат, друг і вчитель Ісус Христос, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.